Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, на фоні бачите виноград, мій найулюбленіший виноград, за яким майже не потрібно доглядати. Я його цьогоріч вивела на перголу, і все, він далі як пішов, як поплівся, зупинити тільки сікатором можна. І винограду зав'язалося дуже багато, зараз я вам покажу. Ось так він росте. Круглячками дерев'яними поприкладала, щоб там не пересушувався ґрунт. Виямки не робила. М'якоті маловато, але вистачає. Він достигає, солодкий. З іншої сторони листя. І там зверху вже є на перголі. І тут. Виноград без назви, жовтенький, солодкий, смачний. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Вдячна за подобаєчки.